Так, колектив, черговий робочий день на нашому господарстві. Значить, починаємо його з, з тих важливих моментів. Забезпечуємо наших свинок гарним, якісним. По всьому будемо рухатися по черзі. Значить, привіз Б М В Д, предстартовий комбікорм, Б М В Д для несучечки, премікс. Якраз от все зараз детально покажу, що привіз, по чому, звідки, якраз от на цьому трішки більш детальніше зупинимося.
Значить, що стосується Б М В Д, годую його на старті поросяткам на дорощування. І усі свиноматки, які у мене на лактації, також споживають оце от Б М В Д від New Feed.
Б М В Д.
Відповідно, якщо ми говоримо про поросяток, це Б М В Д універсал можна згодовувати, використовувати на протязі всього циклу відгодівлі.
Його
Відповідно, на старті вводимо двадцять п'ять відсотків цього от Б М В Д, на гровері п'ятнадцять відсотків, на фініші десять відсотків.
ну і
І відповідно рецептури, які виробник рекомендує при виготовленні того чи іншого комбікорму, вказано на мішечку, дуже зручно, ну і дуже е, гарно працює оце от Б М В Д.
Д.
Ціна трішечки здорожчала на сьогоднішній день тисяча гривень мішечок. Ну і знову ж таки, я вважаю, на сьогоднішній день альтернативи йому на ринку України немає, якщо говорити за ціну і якість.
Також
Премікс стартовий від New Feed, він іде у нас чотири з половиною відсотковий стартовий премікс на постійній основі.
у
Ну а вже потім у процесі відгодівлі різний відсоток воду його якраз от у комбікорм вводимо. Звичайно, що на старті чотири з половиною відсотки, на гровері приблизно три з половиною і на фініші в районі трьох відсотків ввожу його для поросяток.
мішечок
Преміксу на сьогоднішній день коштує тисячу шістсот вісімдесят гривень.
гривень.
Б М В Д для курочок-несучок. Показував, який ефект він у нас спричинив, якраз от якщо ми говоримо про яйценос. Суперовий продукт, рекомендую, як то кажуть, від щирого серця. Хто не хоче згодовувати корм і переробляти його у навоз, а отримувати стабільне яєчко, також можете придбати. В принципі, є і десятикілограмова фасовочка. Ну, хто не хоче купувати двадцятип'ятикілограмовий мішечок, можете десять кілограмчиків взяти, виготовити комбікорм. До речі, також рецептура на зворотній стороні рекомендована заводом є. Якраз безпосередня рецептура. Це рецептура виготовлення комбікорму на сто кілограмів, тридцять п'ять кілограмів кукурудзи, пшениці сорок кілограмів і двадцять п'ять кілограмів оцього от Б М В Д, що складає у нас сто кілограмів гарного, якісного, потужного комбікорму. Буквально два-три дні після того, як вони споживають оцей от комбікорм, курочки починають розноситися, ну і результати просто пречудові. Малеча у нас нямає молочко. У цих льоліків-боліків також Трапеза, як то кажуть. Зараз, от, як буде видно, молоко буквально брище із свиноматок. Ох і добре, да? Так що якраз от всі оці кроки, які ми робимо для поліпшення якості комбікорму і е, якраз от поїдання самою свиноматкою комбікорму, призводять у них до якісних змін, в принципі, які відображаються на поросятках. Чим краще їсть свиноматка, тим краще у неї молоковіддача, тим краще і ефективніше ростуть наші безхвостики. Це ціни якраз от Б М В Д для несучки. двадцятип'ятикілограмовий мішечок коштує вісімсот гривень. Потихеньку розвантажуємо, як то кажуть, наші харчі. Ну і наступне, до чого ми приближаємося і що хочу показати, це безпосередньо предстартовий комбікорм, готовий, гранульований, який я використовую в період лактації, коли поросятка ще знаходяться під свиноматкою. Значить, з десятого-дванадцятого дня вводимо поступово в раціон поросяток оцей предстартовий гарний, якісний, збалансований комбікорм і готуємо їх потихеньку до повноцінного уже в послідуючому життя при відлучці, для того, щоб кишково-шлунковий тракт правильно формувався, ну і вони отримували ряд поживних і потрібних мікро-макроелементів, які забезпечуватимуть гарний і стабільний ріст. І ви бачили в послідуючих, ну і в попередніх відео, ті поросятка, які в мене знаходяться під свинками, вони просто пречудово нямають цей комбікорм. Ціна його на сьогоднішній день тисяча двісті п'ятдесят гривень за мішечок. Ну і що саме основне, нямають його пречудово. Основний недолік багатьох предстартових комбікормів, що поросятка або зовсім його не їдять, або їдять дуже пізно, або їдять дуже погано. В принципі, користувався я рядом предстартових комбікормів і калинкою, і Хендріксом, і Пуріною. Не знаю, з усього, що я перепробував, оптимально ідеальний варіант. Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку. Відпишіться, будь ласка, хто користується або користувався якимись іншими е, якраз от предстартовими комбікормами, свої відгуки. Буде, як думаю, як мені, так і людям, які будуть дивитися ці відеоматеріали.
Ну і
І взяв три мішечки соєвої макухи, вона вже йде фасовано. Якщо їхати на завод безпосередньо у Григорівку, шістнадцять гривень за кілограм. Тут аж мішечок тридцятикілограмовий коштує п'ятсот десять гривень. Ну і знову ж таки варіанти в моєму випадку, як купити оцю от продукцію, їх декілька, або замовляти через, ну, наші, можна так сказати, місцеві Доставки, це Нова пошта, Укрпошта, Delivery, щоб все це перевозили. Або другий варіант, великі об'єми потрібно замовляти, тоді можлива доставка в двір, але великі об'єми, ну, для мого маленького господарства не потрібно. Третій і самий оптимальний ідеальний варіант, я буквально їжджу у найближчу локацію, де можна купити їхню продукцію. Це перехрестя Батурина і Конотопа, так називаємо Московська траса, там є заправка, безпосередньо на цій заправці можна купити продукцію від виробника New Feed. Якраз от асортимент всього, що я показав, там ну, є у вільному доступі. Дуже-дуже багато колег мої вже їздять туди, всі, як то кажуть, задоволені.
Це
Ну і потихеньку, друзі, розвантажуємось і рухаємося далі.
далі.
Макуху цю якраз будемо використовувати для виготовлення комбікорму для наших кроликів. В послідуючому, як буде відбуватися цей от процес, саму макуху покажу вам уже при виготовленні комбікормів. Так що розвантажуємось далі.
Так, колектив, все потихеньку розвантажили, якраз от, е, наче так потрібно було, погодні умови якраз дали нам це зробити, продукція не намокла, ну а безпосередньо зараз уже пішов такий маленький дощик, дрібний дощик, мрячка, тому якраз от все ми зробили вчасно, хоча і не планували цього. Так вийшло, що тато їхав у справах і якраз от, щоб два рази не їздити, придбали ряд е, добавочок для наших свинок. Е, до речі, друзі, мені буде дуже цікаво, я вам буду е, дуже вдячний, якщо ви напишете в коментарях, е, якими саме добавочками ви користуєтесь фірми, можливо, хто користується Ньюфідом, е, дайте зворотню реакцію. Ну і е, в будь-якому випадку аудиторія в нас не маленька, ви мене дивитесь із багатьох регіонів України, віддаєте перевагу ви при годівлі, відгодівлі свинок Б М В Д чи годуєте за допомогою преміксів і соєвої макухи. Пишіть, які премікси використовуєте. Знову ж таки, був закид в мою сторону від одного із наших глядачів. Каже, ну от безпосередньо про пікбіотик, добавочку, якою я почав користуватися, каже, що ну, це реклама і перебор. Ну, товариство, я вже більше п'яти років висвітлюю все, що відбувається на моєму маленькому домашньому господарстві. З першого дня, як годую, чим годую, коли годую, все я висвітлюю. Годував і калинкою, годував і пуріною, годував і хендріксом, годував і гранулкою. Зараз годую Ньюфідом, знову ж таки, цей самий пікбіотик. Ну, дивіться, хто купує продукцію, якраз от хто перейшов, тому що в нашій Сумській області дуже-дуже багато моїх колег попереходили із тої ж самої Пуріни, із того ж самого Хенрікса, із тої самої Ави на Ньюфід. Ну, якихось негативних наслідків і негативних відгуків ні від кого я не чув. Ціна відповідає якості, та ж сама ситуація із пікбіотиком. Я спочатку попробував, подивився на результат. Знову ж таки, якщо чесно, я навіть не очікував такого результату. Ну, в свою чергу, ділюся баченням і того, як все відбувається. Я в будь-якому випадку знаю про те, що у багатьох хлопців, які тримають свиноматок на господарствах, є оці проблеми із відмовою їжі свиноматок від їжі, поганим поїданням після опоросів, запорами. Якраз от не бачу нічого поганого. Знову ж таки, із першого дня, повторюсь, я ніколи нічого ні від кого не ховаю, не скриваю. Мені там писали, що із-за таких дебілів, як ти, свинарство е, якби вмирає, тому що всі все будуть знати, всі будуть працювати. Ну, у мене абсолютно кардинально інший підхід, інше бачення. В кого є якась проблема, хто звертається, намагаємося зі свого боку всім, чим можемо допомогти, а там, в принципі, все бачать. Тому, я думаю, кожному своє, кожен залишається при своїй думці. Ну, а мені хочеться, щоб ви і ми працювали, розвивалися, заробляли, ну і від своєї тяжкої праці отримували тільки дивіденди. Так що чекаю від вас інформації в коментарях. Всім миру, добра, побачимось.